Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми виїхали на сьогоднішній наш пошук. Отам з тої сторони є посілуха Київської Русі. Ну, там, правда, ще кукуруза не вибрана. Ну, побачимо. Треба йти, щоб побачити, що там треба прийти на місце, і тільки там ми будемо бачити, що там робиться. Пакуємося, збираємося, друзі. Як завжди, останній рік я копаю прибором Рутус Верса від магазину Камрад. Силочка буде внизу під описом. Так що, друзі, пішли далі, а там побачимо, що там буде. Ось, друзі, ми вже копаємо тут. Це знахідка Вадима, який підняв отакий бомбезний наконечник Київської Русі. Мабуть, навіть ще й бронебойчик такий непоганий, непоганий. Повезло Вадиму, знаєте, а я скільки хожу, хожу, ну, железяча лізе і все. І нічого цікавого. Ну, якось так, друзі. Йдемо далі, думаю, ще щось має бути. Юра ось поруч. От бачите, тут кукуруза, тільки отака полоса, е, круг всього поля, і там щось є. Це Санька думав, що це наконечник, а це якийсь, мабуть, шмурдячок. І ось, друзі, друга знахідка Вадима. Прикиньте, знов наконечник Київської Русі. Непоганий. І пройшов він буквально метрів тридцять від того наконечника. А в нас ні в кого нічого немає. От тільки, тільки Вадиму сьогодні повезло, мабуть. Якось так, друзі, якось так. Ми вже збираємося з цього поля переїжджати в друге місце. Зараз Санька щось покаже, в хабарницю заглядує. А ну, Санючок, показуй, що ти там надибав. Так, ага, а у Саньки, друзі, пуга гирька. Ось така непогана Київської Русі. Ну, чудово, що сказати, чудово. Ось, друзі, приїхали далі. Просто їдемо і дивимося деякі поля. Поля для нас незнайомі. Так що цікаво попікати кругом. Приїхали, дивимося, а тут таке непогане, чудове переоране поле. Чистеньке, глибока переоранка. Ніколи тут не були, але ж поки що ми не знаємо, що тут. Так що підемо, подивимося, погуляємо. Хто шукає, той знаходить, друзі. Треба ходити кругом. Знахідки можуть бути де завгодно.
І ось, друзі, перший непоганий начебто сигнал, але як виявився, то поганий, друзі. Це всього-навсього цариця полів. От така штукенція. Це розкидач гною. Знаєте, колись я працював на Уманьсільмаші, ще пацаном був, і я виготовляв для цього, для цих очків пальці такі були. Я працював токарем, це короткий час, буквально до армії був, то я знаю точно, що воно. А тепер, друзі, знахідка на цьому ж полі, дивіться, п'ятачок, радянська монетка, п'ятачок. Так що непогано, непогано, хоч щось, друзі, хоч щось. Знаєте, як кажуть, з поганої вівці хоч шерсті клок. <laughs> Так і у нас сьогодні. Так що йдемо далі, друзі. І ось ми ще поміняли дислокацію, переїхали одне село, на край села виїхали. Русі каже, тут десь має бути поселуха. Ну, поки поселухи давньої ми не бачимо, але явно, що тут стояла хатинка якась. Ось, друзі, в мене перша знахідка. Дивіться, це одна копієчка Олександра Першого. І це я тільки зайшов на це поле. Друзі тільки теж зайшли, ще не пройшли далі. Вони хочуть пройти далі, а я, мабуть, зупинюся тут. Таки є монетка, має бути ще щось. І ось, друзі, так і є. Це маленький огризок від дзвіночка. Не срібний, якийсь біметал, мабуть. Ну, щось таке. Било, я вам скажу, дуже-дуже цікаво, тому я і зреагував, зреагував на цю, на цю знахідку. Верніше, зреагував мій прибор Рутус Верса. Так що, друзі, нікуди не спішу, мабуть, так і буду тут гуляти. А тепер, друзі, чудова знахідка. Дивіться, срібний крестик. Правда, верхня частина його надломана, трошки зігнута. Тут я рівняти нічого не буду. Срібло воно й непогано рівняється, але нічого не буду трогати. Я вже знаю, що це таке, як це буває. Завтра, знаєте, руки завжди сверблять, хочеться вирівняти, рівняєш, а воно раз і зламалося. Так що на цей раз я витерплю, буду цим займатися, мабуть, вдома вже. І ще одна знахідка тут же на цьому полі, друзі, так і гуляю на цьому п'ятачку. Тут явно була хатинка, а це дві копієчки. Ранні совєти. Рік я не бачу, та й це й не важливо, я думаю, головне, що не двадцять сьомого. Так я тут і хожу, друзі, знахідки появляються, мої друзі вже йдуть до машини, то, мабуть, і я вже піду туди.
Черговий сигнал, друзі. Копаю і викапую от така пломбочка. Видно, якісь написи є, якісь цифри є. Ну, це радянського періоду однозначно. Можна сказати, не цікава річ, але забираємо і кладемо в хабарницю. І знову, друзі, ми переїхали. Переїхали на, саме на посілуху черняхівської культури. По карті старій вона є, посілуха дуже-дуже здорова. От в ту сторону пів кілометра і в другу сторону десь кілометр. Ось валяється така на полі кераміка, однозначно це черняхівська кераміка, темна, сіра, буває навіть чорна. У скіфів трошки не така. І ми зараз тут погуляємо, погуляємо, тому що місцина таки цікава і навіть дуже цікава, друзі. Ось, друзі, перша моя знахідка, можна сказати, очима, дивіться, прясло. Прясло ЧК ціленьке, непогане прясло. Це, знаєте, такі знахідки можна тільки очима побачити. Я вам скажу, може тому вона тут ще осталася, тому що прибори не реагують на такі знахідки, а так просто зверху ногою трошки трунув, дивлюся, наче кругляшок лежить. Ногою подвинув, хопа, прясліце. Друзі, он туди пішли, аж туди далеко. Ну, я далеко не хочу ходити, буду гуляти тут. Реально тут є, вірніше, мають бути знахідки по черняхівській культурі, друзі. І ось, друзі, чергова знахідка. Нижній лепесток від крестика. Це однозначно видно вон ноги Ісуса тут видать. Так що це однозначно крестик, друзі. Складемо хабарницю і йдемо далі. Йдемо далі, друзі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
І ось, друзі, в мене був непоганий чіткий сигнал. І дивіться, реально, друзі, фібула. Верніше, те, що від неї залишилося, спинка фібули.
Але так, спинка ціленька, нормально, зацепик є. Я так думаю, що можна ще й реставрувати, зробити з нього, з неї фібулу, поставити пружинку, намотати дротик. Ну, побачимо, вийде, то вийде, ні, то ні. Не дуже я хочу займатися цим, друзі, вже. Воно трошки надоїдає це все. Ну, якось так, друзі, така знахідка. Мої друзі валили аж туди далі. Там, бачу, Русік десь гуляє далеко, з Юрою пішли туди, Санька десь наче поруч. Ну, якось так, друзі, якось так. Ось така фібула. Все, друзі, на сьогодні ми вже втомилися. Та вже й пора й додому їхати, додому ще далеко їхати. Десь кілометрів вісімдесят, мабуть. Стоїть мій Рутус, відпочиває. Поруч поле, поле з кукурузу. От якраз на цьому полі і був центр цієї поселухи, друзі, що ми шукаємо. І ось наші знахідки. Ось наші знахідки, друзі. Оце хабарниця Вадима. Вадим сьогодні красавчик. Якась монетка у нього є, совєтик, я так розумію. Два бомбезних наконечника, навіть три. Ось такий наконечник він ще підняв на цьому полі. Ну, це якийсь шмурдячок непонятний з узорчиками. Якось так, друзі. Це мої знахідки. Одна імперія, один совєтик. Крестик срібний попався у мене сьогодні непоганий отакий от. Ну і таке шмурдячок. Фібула попалась от така ось. Якийсь шмурдячок того періоду, незрозумілий. Ну, особо хвалитись нема чим, друзі. Оце у Саньки. Хабарниця загадка. В Саньки є усе. Начебто як наконечник щось схоже. Монеточки, парочку монеточок, дротик мідний. Ну, отакі, отакі Саньки знахідки. Отака зализана імперія. Це совєтик пізній. Ну, якось так, друзі. Сьогодні не, не дуже в нас результативно, але ж таки є. Не просто погуляли, такі знахідки трошки є. Русік ще гуляє. Не став я чекати вже Русіка, бо поки він прийде, це чекати треба. Ось така кераміка, друзі, на цьому полі. Дивіться, яка товстенна, більше сантиметрова. Це однозначно черняхи. Ну, наш жаль, жаль, що ця посілуха ще знаходиться з лівої сторони під кукурузою. Думаю, колись ми сюди і прийдемо. А вам, друзі, гарного дня, мирного неба.